Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Сабіна. Восени та взимку дуже багато людей хворіє, тому треба їсти овочі і фрукти, які корисні вітамінами. Саме від харчування залежить стан нашого здоров'я. Гарбуз – це овоч, який корисний і для дорослих, і для дітей. Він багатий не тільки поширеними вітамінами В, С, Е, але й вітаміном Т, карнітином. При нестачі цього вітаміну виникає млявість і нестача сил. Тому їжте гарбуз і не хворійте. Будьте бадьорі і веселі. А я розкажу вам один із рецептів запеченого гарбуза. Ми цей гарбуз помили холодною проточною водою і витерли паперовими рушничками. Далі ложимо його на дощечку і будемо його розрізати. Зараз ми гарбуза розрізали і ріжемо на такі ось шматочки. Потім обчищаємо шкірочку нашу і ріжемо на великі кубики. Деякі кубики завеликі, тому їх ріжемо пополам. І кидаємо в тарілочку. Зараз ми дорізаємо останній кусочок гарбузи, ріжемо великими кубиками, тому що щоб при піканні наша гарбуза не пересохла. Ми нашу гарбузу помістили в сироп.
Цей сироп робиться з одного стакана води і пів стакана цукру. В нашому випадку ми налили 7 стаканів води і, відповідно, 3,5 стакани цукру. Сироп ми маємо підігріти для того, щоб цукор добре розчинився в воді. Після того ми закидаємо наші кусочки гарбузи і ставимо на вогнище. Періодично перемішуючи, ми маємо дивитися, щоб гарбуза наша прокипіла 4 хвилини. Після кипіння гарбузи ми виливаємо сироп і даємо гарбузі чуть-чуть охолонути і виложуємо на деко. Тепер нашу гарбузу ставимо в духовку на 20-25 хвилин до появи рум'янця. Нарешті наша гарбуза приготувалася. Ми її вже витягли, вона чуть-чуть охолола. І зараз будемо куштувати. Я зараз розкажу, з чим її можна куштувати. Її можна посипати сахарною пудрою або вмочати в мед. Також, коли в сироп ми робимо, можна додати чуть-чуть ваніліну або кориці. Я додавала ванілін, і я її можу їсти без пудри або меду. Вона мені так смачна. Ще хочу сказати, запах дуже хочеться її вже посмакувати. За запах ставимо лайк. І зараз будемо її куштувати. Це дуже смачно. Готуйте таку гарбузу в себе вдома. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. До нових зустрічей!